Всім привіт, всіх вітаю в новому відео. Сьогодні у нас буде огляд на український термінал для торгівлі, для скальперів. Нарешті він з'явився. І з'явився він відносно недавно, але там уже є багато класних корисних штук, які е, новітні, які покращують і полегшують роботу саму за стаканами, за терміналом. Тому давайте перейдемо до його огляду. Давайте розпочнемо, мабуть, з того взагалі підключення, які тут біржі на даний момент є. Це Binance, O K X, Bybit і WhiteBit, українська біржа. Український термінал, українська біржа, в принципі, логічно. Також я чув, що начебто планують додати M E X, і, в принципі, я думаю, термінал начебто розвивається і буде в майбутньому ще більше бірж, але на даний момент бачимо лише ці. Ну, наче я бачив в них в телеграмі, що скоро планують навіть M E X додати, прям в процесі. Ну, A P I ключі, я думаю, всі знають, як підключити, це окей, пропускаємо цей момент. У нас пусте пространство, яке нам треба якось оформити. Зліва перше віконечко таке, ми можемо вибрати стакани, графіки. Я собі зазвичай додаю штуки чотири і також зо два графіка. Ось, ось вони у нас всі повилазили. Давайте його сюди перемістимо, в цю частину екрану. Графіки я вправо, стакани всі чотири в мене зліва. Ну, у мене невеликий монітор, тому я якось так оформлюю своє робоче місце. Мені так зручніше, чим знизу. Давайте додамо якісь стакани, наприклад, монета Neo, фьючерси. Окей. І прикольна функція, не знаю, в інших стаканах, ой, точніше терміналах це також було, але я чомусь не користувався. Но тут лінковка називається, тут просто нажимаємо правою кнопкою мишки по графіку, нажимаємо зв'язки і вибираємо стакан. І дуже круто те, що воно підсвічує, який стакан ми вибираємо. Все, супер, ми зв'язали стакан і графік. Нам також треба ще спот додати. Так само нажимаємо зв'язки, вибираємо стакан Neo і у нас відкрився спот. Все, супер. Тепер ми, коли будемо переключати на якусь іншу монету, наприклад, O N T, спот, у нас відкривається, підтягується все, включається, класно. Я просто раніше цим не користувався в інших терміналах, а тут мені щось так зручно, то що воно підсвічується, що <laughs> я почав. Давайте повернемось назад на монету Neo. І так, увага, суперзручна функція налаштування стакана в один клік.
Будь ласка. Ну і так само треба переключити на долари. І, в принципі, в нас стакан налаштувався. Я коли почав користуватися цим терміналом, мені було дуже незручно, що воно виділяє мені плотняки по тридцять тисяч, по п'ятдесят, як наче вони здорові, ну, фіолетовим прям таким. І це трошки мене путало, але ми можемо нажати ще раз налаштування в один клік, і уже, уже реально хорошо. Ну, також шістдесят три це не дуже багато, не так, як хотілося би, но вийшла обнова, і тепер ми можемо за допомогою гарячої клавіші, у мене це Tab, наприклад, нажимаємо на стакан, крутимо кольосиком мишки і налаштовуємо. Ось. Блін, от оце, оце реально круто. Тобто мені шістдесят багато, наприклад, було, я казав. Ой, чекайте, я щось пере-, перекрутив. <laughs> А, треба виключити гарячу клавішу. Я казав, мені багато шістдесят, ну я можу зробити ось так. Все. Реально супер. Якби таке було два роки назад, коли я починав, життя було б краще. Бо всі скальпи взагалі по лотам треба було считати дуже довго. <laughs> Не в доларах, а по лотам. Ну, давайте ще спот налаштую. Також, бачите, ну, по три, ну це ще в монетах, давайте бац, все, в доларах. Так уже краще, але я би ще чуть підкрутив. Наприклад, от так взагалі, я думаю, супер. Да, для спота. Клас, реально стакани налаштовані, блін, в один клік, як і заявлено. На графіку у нас також, дивіться, сразу уровні відмічені. Раніше ніколи не користувався такою штукою, завжди вона мене дратувала, але тут як наче воно зручно. Не знаю, ну це, звичайно, можна прибрати в налаштуваннях, це кому як. Давайте, я думаю, спочатку перейдемо до налаштування в один клік, розберемося з цією функцією, з гарячими клавішами. Ось ми заходимо в налаштування, гарячі клавіші, і тут уже під себе ви все, в принципі, налаштовуєте, take profit, масштабування, закрити позицію. Ось, і тут буде налаштування в один клік. У мене це кнопка А, мені щось так зручно, і також S англійська, щоб стакан в доларах. Вони рядом розташовані, тому я А, S і все, пішов працювати. В принципі, я думаю, по звичайним налаштуванням ви розберетесь, тут немає нічого лишнього в цьому терміналі. Тут, ну, по факту все. Ось, давайте ще забув сказати про наповнення стакана колесом мишки. Ну, коротше, в мене це Tab, наприклад. Зажимаєте Tab і просто крутите колесо, колесом мишки і Налаштовуєте про те, як я говорив. Щас. Що таке? О. Блін, ну це реально зручно, бо ось це просто налаштування на кнопку А мені чуть-чуть не підходило. Я звик бачити плотники від, е, ну, від ста тисяч хоча б. Тобто, а з таким методом, то реально, я сам недавно про це узнав тільки. Давайте далі до налаштувань перейдемо. Ось тут є налаштування в один клік. В принципі, можна під, погратися, під, підкрутити під себе, но я лінивий, я цього робити не буду. Ви можете, в принципі, розібратись, кому треба якісь персональні там прям ці. Не знаю, мене, в принципі, зараз все влаштовує. Тут в стандартних параметрах можна вибрати щось сітка на фоні, там лінії в склянці, не знаю, що це таке. В стакані, типа. А, ну да. Коротше, так як я звик більш до такого простого терміналу, то я особо ніяких функцій тут не налаштовую, таких специфічних прям. Але такими, що покращують там налаштування чи ще щось, то, звичайно, прикольно. Тут можна вибрати робочі об'єми, ну, до всіх монет застосувати там двадцять п'ять, ну, я так і залишу. Застосувати до всіх, щоб кожна нова відкрита монета була з об'ємами робочими вашими. Давайте перейдемо в розділ щільність, і це недавно ввели також обнову, що в стакані видно щільності і як довго вони знаходяться вже в стакані. Також прикольно для тих, хто торгує щільність, але ну, я їх, на жаль, не торгую або на щастя, тому, тому я на це великий акцент робити не буду, але до них ми ще чуть-чуть повернемось будемо. В принципі, ви можете налаштувати тут ваші параметри, які ви щільності торгуєте, зазвичай там від тридцяти хвилин там, чи від години. Тобто тут я вже вам нічого не підскажу, я думаю, ви знаєте краще. До речі, зацініть, як цікаво показуються кластера, тобто у вигляді свічок. Ну, звичайно, сам кластер і збоку свічка. Тож, в принципі, прикольно, щось новеньке, що такого не бачив. І давайте перейдемо на другу сторінку. Я додаю собі ще одне робоче пространство. Для чого? Для того, щоб відібрати собі watchlist. Також тут ще є дещо прикольне, давайте розберемось. Налаштування нам не потрібні, нам потрібні тікери. Добавляємо сюди на весь екран, ну, от в ліву частину. І додаємо, налаштування нам знов не потрібне, додаємо графік. А, графік ми вже додали, окей. Можна тебе перенести, дякую. І також додаємо фандінги. Для тих, хто їх торгує, це теж класна штука, але давайте про все по порядку. Спочатку перейдемо до тікерів. Ну, як відбирати watchlist? По-перше, нам же ж треба додати сюди всі ці тікери. Ми як робимо? Нажимаємо на ось цю другу якусь кнопочку, не знаю, що це. Binance, ф'ючерси, ю ес ді ти. Все, ми додали всі Ф'ючерсні пари, також я би додав Bybit обов'язково. Все, супер. Далі третє ось це віконечко, не знаю, ну, налаштування, коротше, теж. Залиште просто так, як в мене. Тобто вибране, щоб було, відмітити ось так на зірочку. Я не туди нажав. Ось, наприклад, там нам понравилась монета тисяча мок, відмітили, ну там ось ця, ось ця, ви зрозуміли, в принципі. Ось, і далі вже можна залишити собі ось так. Більше я не думаю, що тут щось потрібне, бо можна ще додати кількість угод, хоча це теж нормально, тип ринку, зміна в пунктах, остання ціна. А, ну щільність, хто торгує, то теж, звичайно, добавте. Ну, тобто, навіщо нам стільки якихось циферок? Я це все прибираю. Оборот, звичайно, хай буде, кількість угод по бажанню, зміна в процентах обов'язково, тікер залишаємо, біржа залишаємо, тип ринку не знаю, що це. А, ф'ючерси. Ну, це також по бажанню можна лишити. Тобто, в принципі, там заскріньте, поставте на паузу і можете собі так само залишити. Ну да, для тих, хто щільності торгує, то я думаю, прикольно буде. Ось, наприклад, у нас якась по Bybit. Ми як робимо знову зв'язки, тікери. Нажимаємо тепер на монету цю, що ми хочемо подивитись, щільність, яка тут. І воно нам відкриває. Тобто, ось давайте якусь іншу монету. One inch. Бам, у нас одразу графік. І до графіка в придачу у нас зразу є карта щільностей. Тобто ось два часа, п'ятдесят вісім минут, двісті п'ятдесят тисяч доларів по one inch. Прикольно? Прикольно. Можна, звичайно, відсортувати по обороту, по зміні в процентах. Давайте топ росту сомі. Окей. О, угоди навіть мої показує. Трошки торгував. Дивіться, рівні реально від-, відзначає непогані. Тобто ключові лої, ключові рівні. В принципі, кому вони заважають, бо мені раніше заважали, то ви можете їх виключити в налаштуваннях і все. Переходимо далі в вкладку Фандінг. Для тих, хто торгує неефективності, фандінги також, ну, реально класна штука. Дивіться, ставка мінус один двадцять чотири. Ну, знову ж таки, сортуємо по топам, по топам падіння, топам росту, так сказати. І ось нам пише по фандінгу О Н Т мінус один двадцять чотири. Ну і у нас тут пише по всіх біржах, тобто Binance один двадцять чотири, O K X O N T, давайте глянемо. Звичайно, ми можемо відсортувати і біржу, яка буде в пріоритеті, тобто давайте O K X глянемо ту монету, скільки там буде фандінг. Все, ми поняли.
Ага, по OKEx нуль сімдесят вісім. Ну, хто шаре, той розбереться, що з цим робити. Я не дуже. Поверну назад всі біржі. Окей. Ну, це реально теж великий плюс, дуже зручно. Також цікаві функції — це те, що у нас тут показується пінг в онлайн режимі. Тобто у мене двісті сімдесят, він оновлюється постійно. Давайте там повідкриваю позиції. Ну, бачите, по-перше, відкрив я позицію, звук пролунав. <laughs> По-друге, у нас на графіку видно мої лімітки, які ми можемо перетягувати, вибирати, як нам там комфортніше по графіку. Ну і, звичайно, така ж сама штука з стоп-лосом. Тобто перетягувати стопи у нас, звісно, не прийнято, не треба цим <laughs> займатися, але така функція є. Ну і так само можна повідміняти як на графіку, так і на терміналі. І також у нас класна функція, що ми можемо змінювати плече. Прямо тут, в терміналі, міняти плече для інструмента. Іноді ж Binance змінює максимально дозволене плече там на восьме якесь. І, ну, і ми не можемо зайти в позицію, коли нам це треба, а тут бац, змінили на шосте і погнали. Давайте відкриємо угоду якусь в шорт. Звук. Нормально. Виставимо тейк, подивимося, як нас взагалі закриє. Ладно, не будемо довго чекати, перепрошую, давайте отак поставимо. Угу. В принципі, на цьому все. Якщо ви подивились відео, вам нічого не понятно, бо ви не розбираєтесь в скальпінгу, в трейдингу, в терміналах, і ви б хотіли про це дізнатись, розібратись, то маякніть мені в коментах, і я зніму детальне відео про те, що це взагалі за стакан, що це за бульбашки, якісь заявки. Коротше, про все детально, простим язиком я зніму обзор. Но ви про це мені повинні маякнути в коментах, щоб я розумів взагалі, чи це потрібно, чи ні. Такий базовий для початківців урок, що це таке взагалі термінал. Я вам всім буду дякувати за перегляд. Дякую, що додивились до кінця. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій телеграм-канал, в якому кожного дня я публікую якісь торгові свої моменти, відпрацювання угод, за чим спостерігаю. Також е, ділюся якоюсь live, live-контентом, live-інформацією, ну і корисною інформацією стосовно трейдинга, тому всім буду вдячний за підписку і за підписку на YouTube, тому що в подальшому тут буде ще більше корисної навчальної інформації. Всім дякую, всім успіхів!